No oh, До міста Героя Ірпеня прибув святий Миколай. Його резиденція розмістилася в чарівному будиночку, міській центральній бібліотеці імені Максима Рильського. Миколай радо зустрічав своїх перших відвідувачів, роздавав дітворі гостинці, розпитував про добрі справи. А ті навперебій загадували йому свої бажання. Я попросив у Миколая, щоб не було війни, тому що Росія розбомбила нашу квартиру. Я загадав таке бажання, щоб війна закінчилася і мої рідні повернулися додому. Я хочу, щоб в Україні настав мир і всі мої рідні були живі. Хочу, щоб закінчилася війна і, і до мене переїхала бабуся. Я попросила у Миколая генератор. Ось такі цього року найзаповітніші мрії ірпінських дітей. Батьки кажуть, зараз що в дітей, що в дорослих, бажання однакові. Ти зараз, напевно, як і в дітей, так і в дорослих одна мрія, щоб в Україні настав мир, і ми жили під мирним небом. Те, що була перемога, був мир, здоров'я для всіх військових і нашого тата. А святий Миколай закликає наближати перемогу разом, вірити в неї і святкувати на застрість ворогам і на радість Україні. Діти, незважаючи на війну, на ту складну ситуацію, яка зараз панує в нашій Україні, повинні відчувати дух свята, дух різдва. Тому я щиро радий, що ця резиденція працює і незважаючи на що. Ми не могли залишити наших дітей без казки і без свята. І дякуючи нашим меценатам, спонсорам, помічникам, ми створили ось цю резиденцію, куди завітав до нас святий Миколай. Вона працюватиме до Різдва за окремим графіком, який можна буде побачити на вході до бібліотеки. Дякуючи святому Миколаю за казкове свято, діти заспівали йому щедрівочку.